Понеділок, тридцяте грудня, тисяча сорок перша доба війни. Наші захисники збили над областю три ворожі безпілотники. Новорічне свято для дітей. Керуючий Дніпровською єпархією митрополит Симеон відзначив нагородами військових спецпідрозділу «Солідарність». Про це та інше сьогодні розповім вам я, Маргарита Сопільняк. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Агресор продовжував атакувати Нікополь. Ввечері скинув на місто боєприпас з безпілотника. Вночі обстріляв з важкої артилерії. Загиблих і постраждалих немає. Оборонці неба знищили над областю три ворожі безпілотники, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще дві тисячі десять окупантів, двадцять дві бойові броньовані машини та сорок чотири артсистеми. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу майже сімсот вісімдесят вісім тисяч осіб, танків понад дев'ять тисяч одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад двадцять одну тисячу, крилатих ракет понад три тисячі. Блаженніший Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, очолив святкову літургію на честь двадцятиліття відновлення храму Різдва Христового на Подолі у Києві. В урочистостях взяла участь представницька делегація Січеславської єпархії на чолі з митрополитом Симеоном Зінкевичем, ветерани Збройних сил України та грузинські добровольці. Детальніше про цю подію у матеріалі наших київських кореспондентів.
Шевченківський храм на Подолі. Саме так називають церкву Різдва Христового, розташовану у серці Києва. Храм зруйнували комуністи у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, а відродили аж дві тисячі четвертого за допомогою столичної влади та дніпровських меценатів на честь двадцятиріччя нової громади, яку всі ці роки очолює митрофорний протоїрей Миколай Салабай, святкову літургію звершив предстоятель Української церкви Блаженніший Епіфаній. Предстоятелю співслужили два митрополити – Рівненський Іларіон та Дніпровський Симеон, а також вісім пресвітерів на чолі з настоятелем храму отцем Миколаєм Салабаєм.
У своїй проповіді блаженніший Епіфаній нагадав історію храму Різдва Христового, який був відновлений двадцять років тому фактично на голому місці, як і знаменитий Михайлівський Золотоверхий собор.
Ми зуміли відновити спільними зусиллями ще одну українську святиню. Це є свідчення милості Божої до нас. Бо був час, коли храми руйнувались, а є час, коли храми відновлені, і в них лине молитва нашою зрозумілою українською мовою, яку, якою ми розмовляємо, яку ми розуміємо.
Церква високо оцінила заслуги кліриків храму Різдва Христового на Подолі, протоієреїв Олексія Кравця та Ростислава Черняховського.
Також протоієрей Олексій Кравець нагороджується орденом святителя Чудотворця Миколая. Протоієрей Ростислав Черняхівський також удостоєний ордену святого Миколая Чудотворця.
Друг Київської громади, канцлер Дніпровської єпархії отець Віталій Лопушанський цього дня також був відзначений орденом.
Також за відродження духовності в Україні, відданість ідеалам добра та значний внесок у суспільне благо, протоієрей Віталій Лопушанський нагороджується орденом святителя і чудотворця Миколая. Вітаю!
Особливі слова звучать на адресу настоятеля отця Миколая Салабая. Предстоятель високо цінив його заслуги, представивши до ордену Архангела Михаїла.
Тому вітаю вас, отче Миколаю, бажаю сили, здоров'я, терпіння і наснаги далі наполегливо трудитися і опікуватися увіреною вам громадою храму Різдва Христового.
двадцять років громади, великі здобутки. І це велика, велика праця титанічна, яка звершується ось цією громадою понад двадцять років. Я через те вдячний і хочу подякувати і привітати від команди Дніпровської єпархії, бо я саме керуючий, але від духовенства, від вірян, від наших благоукрасителів єпархії Олександра Володимировича Петровського, від Еміля Карленовича Рутунянина, від всіх друзів наших в їхній, в своїй особі прошу передати це вітання і побажати цій громаді здобутків і перемог. Ми єдині і єдиними устами, єдиним серцем во ім'я України.
Глибокі й постійні зв'язки Шевченкового храму на Подолі із добровольчими підрозділами Міністерства оборони. Серед них із спеціальним підрозділом Головного управління розвідки «Солідарність», який очолює грузинський доброволець Заза Нануашвілі.
Також орденом святого рівноапостольного князя Володимира третього ступеня нагороджується Заза Ануашвілі.
Я вважаю, і я про це говорив тоді на цьому врученні, що якби усі українці так вірили в свою державу, Так її захищали. Я думаю, було б зовсім інше, і інший час війни або інші перемоги були б. Якби так вірили українці, як вірять саме грузини. І я хочу подякувати і командиру ЗАЗі, і хочу подякувати людям, які стоять і допомагають всебічно.
Командир спецпідрозділу «Солідарність» подякував за високу оцінку бойового шляху добровольців Грузії. Вони борються за перемогу над спільним ворогом – російським агресором.
Я хочу поблагодарить э, Блаженнейшего. И для меня это, конечно, очень многое значит. Это честь, это и душевно, и придает силы, придает, ну, надежду. И опять же, благодарю всем, всем Украине, Блаженнейшего отца Николая, что есть такие люди.
Ми об'єднались, кожен храм наш став волонтерським хабом, який збирає, допомагає нашому українському війську. Кожен із нас став практично волонтером, який долучається до добрих і богоугодних справ. Бо якщо ми разом, ми єдині, ми сильні, ми непереможні. І тому сьогодні я хочу подякувати кожному із вас за те, що ви наполегливо трудитесь і робите все від вас залежне для того, щоб наближати нашу спільну велику українську перемогу.
Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.
Головна госпітальна база області вкотре рятує життя. Сьогоднішня історія про військовослужбовця Сергія, який наразі вже пройшов операційну та почав проходити реабілітацію. Усі подробиці з реабілітації українського захисника розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Сергій родом з Дніпра. До війни працював на приватному підприємстві. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф добровільно пішов у військо, незважаючи на чотирьох дітей, і вже в березні боронив країну від окупантів. Воював на Бахмутському напрямку. Під час виконання бойового завдання вибухом відірвало ногу.
Сьогодні Сергій, ну, по-справжньому одужує і являється таким символом українського духа, який витримав все. Витримав вибух, потім невелику розпач і потім операції, одужання, майже три літра втратив крові, яку перелили наші лікарі. Видужує і зараз вже хоче бігати. Тут в центрі реабілітації Йому відновлюють повністю рухи. Я бачу, що вже культя майже готова для того, щоб протезуватися. Гарний протез, і герой буде виховувати своїх чотирьох діток сам, сам, незважаючи на війну, на ту спадщину, важку спадщину, яку він одержав під час війни.
Нещодавно Сергія перевели до центру реабілітації, в якому відновили вже майже тисячу життів військових та цивільних. Головне завдання зараз – давати певні навантаження на кінцівку, щоб підготувати її до протезування, зауважує фізичний терапевт Сергій Курінний.
У нас зараз всі вправи для того, щоб сформувалася кукса. У нас пройшло травматологія два тижні і, і в нас два тижні. Ми зараз, у нас основна ціль – це підготовка до протезування. У нас буде учбовий протез. То, що в нас кукса ще формується. І якраз в цей момент, коли вона формується, ми їх тренуємо, щоб м'язи не розслабилися, не були вищі і ми могли ходити нормально.
Сам військовослужбовець каже, що свобода – це важливіше, чим здоров'я, та відсутність ноги – це відплата за вільне життя. На запитання, чого зараз хоче найбільше, відповів – навчитися ходити.
Навчитись далі ходити на своїх двох, не на костылях. Це один, одно бажання зараз. Бо я, ну, как вы, может, помітили по моїм тренуванням, то более спортсмен. То есть я всю свою жизнь проиграл футбол, ну, любительский, то есть собиралась командами. Бо я, ну, такой подвижный человек, но я не люблю стоять на месте, я люблю двигаться. То хотелось бы как бы <laughs> на своих двух не только ходить, а и бегать.
Дуже скоро на Сергія чекає протезування, далі довгий шлях реабілітації. Бажаємо нашому захисникові скорішого одужання. Яна Андрусенко, Ілля Ломовський, новини Д один.
До основної госпітальної бази області з привітаннями завітали спортсмени. Подробиці у наступному сюжеті.
сорок тисяч операцій з порятунку наших оборонців, сорок тисяч врятованих життів. Саме таку кількість оперативних втручань було проведено за часів повномасштабного вторгнення у головній госпітальній базі нашої області. Саме ця лікарня стала справжнім форпостом з порятунку військових та цивільних. У цьому медзакладі не тільки надають висококваліфіковану медичну допомогу, а й всіляко намагаються психологічно підтримувати наших оборонців.
Разом з олімпійською родиною ми привітали наших поранених хлопців, які пройшли дуже важкий шлях війни з Різдвом Христовим та з прийдешнім Новим роком. Дуже важливо, щоб вони відчули справжнє домашнє тепло. І ці заходи повинні проходити постійно, щоб наші воїни знали, Що життя не зупиняється після поранення, що суспільство разом з ними, що потрібно повертатися додому. Всі ці наші воїни – приклад мужності, і треба їм надавати увагу.
Теплі слова подяки висловлюють медикам лікарні і захисники, і їхні матусі. Віра Олександрівна, мати загиблого героя, проходить лікування у головній госпітальній базі Дніпропетровщини. Каже, що не відчуває себе самотньою, бо підтримка та турбота медиків додає їй сил.
Низький уклін вам, хлопці, які тут, які там на передовій. Ми дуже завжди кожен раз переживаємо за кожного воїна, тому що в лиці моєї дитини там теж так дуже багато дітей. І ми вдячні, що є іще той патріотизм, те натхнення, щоб захистити нашу країну і добитися перемоги. Дуже-дуже дякую вам. А ви кріпіться, хто попав у лікарню, тут точно вас підтримають і дадуть належну підтримку во всьому. Дякую колективу всьому цієї лікарні. Дуже приємно тут бути із-за того, що ти вважаєш, що ти не брошена людина. За тебе піклуються. Тому всім дуже велика вдячність.
Всі українці зустрічають Різдво та Новий рік з надією і вірою в нашу наступну перемогу, яка обов'язково настане. А які ж свята без теплих привітань?
Всіх українців, особливо воїнів, особливо тих, хто сьогодні на фронті, хто в окопах, вітаю з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим. Хочу сказати вам, що ви самі мужні, самі патріотичні, сміливі хлопці, які не побоялись смерті, нас захищаєте. Вклоняємося вам, пишаємося за те, що ми сьогодні з вами поряд.
Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
У вихідні новорічне диво для малечі створив благодійний фонд «Дніпровські серця». Діти завітали на казковий мюзикл «Красуня та чудовисько». Зустрілися з аніматорами, танцювали, розважалися, вигравали подарунки та отримували смаколики. До цієї події долучилися і ми. Ранок суботи для понад дев'ятисот діток з тринадцяти громад Дніпропетровщини розпочався з передноворічного дива. У стінах Дніпровського академічного театру опери та балету дуже гучно та весело, адже тут справжнє свято – смаколики, подарунки, казкова вистава, ігри та інтерактив. Організатори заходу – благодійний фонд «Дніпровські серця» разом з партнерами.
Дітки, чиї батьки служать на фронті, перебувають у полоні або віддали життя за Україну, а також малеча з прийомних сімей та інтернатів потребують особливої емоційної та психологічної підтримки. Саме такі родини зібрав на свято благодійний фонд «Дніпровські серця» та співорганізатори.
Ми багато заходів проводили, всі пов'язані з діточками. Ми спілкуємося з будинками матері та дитини, інтернати. Також проводили влітку свято на День захисту дітей. Ми не збираємо кошти на проведення заходів, ми суто за свої. Зараз війна, і діточки повинні трохи зрозуміти, що Новий рік – це пора дива.
Свято об'єднало дітей, їх батьків та педагогів із різних куточків нашої області – Дніпро, Кам'янське, Підгороднє, Павлоград, Перещепинська, Васильківська, Солонянська та інші громади. Під час зустрічі діти мали змогу написати свої мрії та найзаповітніше бажання дітей – спільне і зовсім не дитяче.
Чекаю тебе, тато. Тому що я дуже чекаю, щоб мій татуся вже прийшов з війни. Дуже-дуже чекаю та скучаю. Я вірю, що він прийде додому.
Повернутися додому про ЗСУшників, щоб вони повернулися живими додому.
Це свято дитячої усмішки, радості, дива та безтурботності. Саме таким і має бути дитинство. Малеча завітала на казковий мюзикл «Красуня та чудовисько». Їх вразив сюжет, актори, яскраві персонажі та декорації, про що стверджували бурхливі оплески.
І весь його вид. Дуже силу, поводячи своєю, так агресивно, потворною видно, тим чарівним не позбутися швидко. Ще треба було лише гаркнути.
Якась вона дивна, хоча й злякалася, лякаються всі мене, сам я не звик. Але
Ми приїхали з Васильківської територіальної громади Синельниківського району, привезли діток У Б Д, військовослужбовців, діток загиблих, зниклих наших воїнів. Дякуючи нашим спонсорам, благодійникам, департаменту, що наші діти зможуть в такий нелегкий час зазирнути в цю казку, хоч трошки. Діти травмовані психічно, і це дуже відчувається за останні три роки війни, і це дуже необхідно для того, щоб дітей трохи повертати у нормальне життя по можливості. Миру нам усім, для того, щоб діти наші могли повноцінно насолоджуватися своїм життям і своїм дитинством.
Свято продовжилося зустрічю з аніматорами, танцями, розвагами та сюрпризами. Атмосферу легкості та чудовий настрій перейняли і дорослі, які підтанцьовували та підспівували дітям і хоч трохи змогли перезавантажитися від складних буднів і викликів війни.
Кльово. Я була на виставі свято і буду скоро роздавати подарунки.
Благодійний захід – це ще один приклад того, як небайдужі люди об'єднуються заради дитячих усмішок. Свято – це не лише подарунки та шоу, а й нагадування про те, що навіть у найважчі часи є місце для дива, яке всіх надихає і згуртовує. Маргарита Сопільняк, Андрій Міронюк. Новини Д один. Один з головних символів Різдва та Нового року – святкова ялинка. Для багатьох прикрашання хвойної красуні є важливою традицією. А ялинкові іграшки часто передаються з покоління в покоління і стають справжніми сімейними реліквіями. Звідки взявся звичай прикрашати ялинку до Різдва та Нового року і які ще символи зимових свят існували в Україні і збереглися до наших днів? Дивіться в нашому наступному матеріалі.
Важко уявити собі різдвяні та новорічні свята без гарно прикрашеної ялинки. Ця традиція зародилася у середньовічній Німеччині і пізніше поширилася по всій Європі, розповідає завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Дніпропетровського національного історичного музею Вікторія Обух.
В німецьких землях, скажімо так, починають ставити ялинки дуже-дуже давно. Взагалі ще в ранньому середньовіччі спостерігається така традиція прикрашати вічно-зелені рослини, серед них і ялинка, і сосна, і, до речі, гостролист, тобто не ялинками єдиними. Почали їх прикрашати ще в ранньому середньовіччі. І чому саме ці дерева? Тому що вони завжди зелені, вони символізували фактично життя таке, яке прийде от взимку, у нас найдовші зими, більше, більше такої темряви, а очікували завжди сонечка і тепла і сподівалися на наступний врожай.
На зимові свята не завжди ставили хвойні дерева, а часто використовували конструкції з ялинкових гілочок. Один з таких атрибутів – різдвяний віночок, який доволі популярний і сьогодні. В Україну традиція наряджати святкові дерева прийшла трохи пізніше, ніж в країнах Західної Європи.
В Україну ялинки приходять разом з німецькими переселенцями. Перші німецькі переселенці до нас приїздять у вісімнадцятому столітті, і от якраз вони починають ставити ялинки в себе в обійсті, в себе вдома. Для більшості наших містян, для більшості мешканців нашого краю, України в цілому, це все-таки було щось таке трошки дивне, те, що прийшло за кордону і не характерне для нас. Але от уже в дев'ятнадцятому столітті, особливо десь у сорокових роках, п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття, до ялинки стало більше придивлятися, і вона поступово вже до кінця дев'ятнадцятого століття дійсно стає такою ознакою свята, Різдва, Нового року.
Але задовго до появи в українських оселях новорічних ялинок у нас існувала своя традиція прикрашати будинок. Одним з атрибутів зимових свят був саме дідух.
Саме ялинка е, прийшла до нас з Європи, з німецьких земель, а от дідух – це суто українська традиція. Е, Фактично це символ Різдва, символ приходу Нового року і символ урожаю. Коли збирали перший урожай ще в серпні, то спеціально для дідуха відкладали окремо найпишніші снопи з жита, пшениці, тобто з такого матеріалу, який збирали саме на полях. Всі ці колоски, вони зберігалися саме до різдвяних свят. От саме на початку Різдва починають виготовляти дідух, робили його якомога пишнішим, тобто чим пишніший дідух, чим фактично він символізує кращий урожай вже наступного року. Причому, що його виготовляли в різних куточках України, могли, він міг бути різних форм.
Популярність дідуха повернулась, коли Україна отримала свою незалежність. Він як ніколи підкреслив для багатьох цінність власної культури та її значимість. Багато людей переосмислили своє ставлення і до того факту, щоб не рубати живе дерево. Через те запит на вироблення дідухів сьогодні значно зріс.
Ну і чому така назва дідух? Вона перегукується зі словом дід, тому що в наші пращури вони вірили, що в цьому предметі зберігаються, фактично, ну, якби живуть духи пращурів наших, які оберігають наш рід, які оберігають обійстя. От, і таким чином це фактично величезний такий оберіг на Різдво, на Новий рік.
Ще одна прикраса та оберіг на зимові свята в українських домівках – це так званий павук. З давніх часів вважалося, що павуки захищають оселі. Така прикраса була популярною і в німецьких родинах, і у балтійських народів.
Окрім дідуха, у нас ще був характерний для нас павук. Напевно, ви також бачили його на нашій виставці. Для павука так само заздалегідь заготовляли соломинки. І також для того, щоб його зробити, використовували кінський волос, зазвичай з кінського хвоста. Ну, якщо зараз ми згадаємо наші реалії, то вам буде складно знайти такий матеріал, тому здебільшого використовують або нитку, або леску. Але от в класиці воно має бути саме так. Павук, його зазвичай також підвішували в обійсті до стелі, і він вважався, що також оберігає рід, тому що це, якщо ви придивитесь до нього, він складається з багатьох трикутничків, з ромбиків, які вважалися такими своєрідними оберегами, і фактично павук от в своїй конструкції, він символізував всесвіт.
Ще один давній український оберіг та прикраса зимових свят – їжачок.
Їжачок, він також оберіг. Ну, з давніх часів відомо, що їжачки, вони такі колючі, вони, по-перше, в них багато діточок, тому це ще була така фактично побажання родині багатої кількості дітей, великої кількості. От. Ну і звісно, що їжачок, він також захищав від злих духів, від злих сил. Основу їжачка робили з тіста, ну а зверху прикрашали такими колосками, ну, шматочками колосків, тобто дійсно робили такого собі хижого оберега, хижого оборонця нашої, нашої хати.
Йдуть у минуле радянські звичаї відзначати зимові свята і все більшою популярністю набирають українські традиції, символи та обереги. Атрибути національної культури, переосмислення їхньої цінності сьогодні значно зростають. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Новорічний цикл свят вже давно розпочато. Зовсім скоро ми будемо святкувати Новий рік. Це особливий період, який символізує тепло, родинні зв'язки, світлу радість. А чи будуть святкувати дніпряни та гості нашого міста новорічні свята, дізнавались наші журналісти.
Так, буду визначати Новий рік. Рік назад я б сказала, що не актуально, але наразі життя продовжується навіть в такий час, і все-таки є в нас діти, і, в принципі, це свято заради них, тому я вважаю, що навіть заради дітей це потрібно робити.
Звісно, мабуть, не так, ну, ну, треба ж якось праздник, хоч раз в рік робити <laughs> за рік. Ну, взагалі ні. Ні, не треба проводити. Ну, з сім'єю посидіти можна, я думаю. А так, а так війна, все це негарно. І свят, святкувати зараз, звісно, не треба сильно. Ну, посидіти з сім'єю, я ж кажу, може, треба.
Так, планую, ну, в сімейному колі, ніхто ж не каже з фейерверками. Є різниця святкування, тому я в таких бачу аспектах, рамках.
Ну так, щоб визначати, нема подій для визначення, ну якби радості для празднування. Син служить на війні. Якби. Так ми в сімейному колі, а так, щоб визначати, ні.
Я гадаю, що доцільно. Я гадаю, що скоро війна закінчиться. У мене чоловік служив, і ми віримо, що, що все буде і буде Україна.
Треба себе якось підтримувати і знаходити якісь позитивні моменти навіть під час війни.
Так, звісно. Я вважаю, що життя продовжується і треба підтримувати наші військові сили, допомагати, донатити, але й не забувати про своє життя, тому що ми тут живемо для того, щоб був мир, і наші військові нам для цього допомагають.
До інших тем. Дніпропетровщина першою серед регіонів завершила формувати єдину мережу центрів надання адміністративних послуг. Доступ до адміністративних послуг тепер є в усіх старостатах, навіть найвіддаленіших. Загалом їх триста сімдесят. Наразі у населених пунктах області налічується вісімдесят дев'ять головних офісів та двадцять три їх філії. А ще декілька мобільних офісів авто і понад двісті п'ятдесят віддалених робочих місць. Останніх цьогоріч відкрили сотню. У подальших планах розвивати мережу та збільшувати кількість сервісів. Працівникам підприємств тепло- та водопостачання Дніпропетровщини передали новий спецодяг. Це понад чотириста комплектів якісного одягу з Франції, як утепленого для холодів, так і легкого для теплої погоди. Цей одяг не лише для комфорту, а й для безпеки працівників комунальної сфери. Допомога надійшла від Асоціації «Медична та благодійна допомога Франція-Україна».
Про спорт. Українська тенісистка Ангеліна Калініна успішно стартувала на хардовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у Брізбені. У першому раунді українка вийшла на корт проти представниці Китаю Ван Яфань. Калініна виграла перший сет із рахунком шість чотири. У другій партії повела два нуль, і суперниця відмовилася від продовження боротьби. Китаянка травмувала ліве зап'ястя. В одній шістнадцятій фіналу змагань Калініна зіграє проти п'ятої сіяної Діани Шнайдер, яка виступає у нейтральному статусі. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, тридцять перше грудня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до трьох градусів тепла. Вітер західний до п'яти метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна погода без опадів. Стовпчик термометру покаже від мінус одного до плюс п'яти градусів. У Синельниковому, Павлограді та Самарі очікується хмарна погода без опадів. Стовпчик термометра покаже від мінус одного до плюс трьох градусів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаємо, аби дві тисячі двадцять п'ятий рік став переможним. Щастя та миру нашій державі. Побачимось на D один. Слава Україні!